Вітаю всіх! Мені написали з Харкова, що багато хто каже, що Харків буде процвітати і скуповують житло за дешево, потім щоб продавати або здавати за дорого. Інші написали, що, що це якась тарологиня розповідала про Харків. Тому давайте перевіримо. В Харкові дійсно можна скуповувати житло, і це буде вигідно для людей у майбутній перспективі. Давайте подивимося, що в Харкові дійсно можна скуповувати житло, і це буде вигідно в майбутній перспективі. Чи дійсно це правда? Я не знаю. Зараз подивимось. Паж мечів. Так, це люди дивляться вперед. Шістка пентаклів, дежавю, можливо. Ну, зупинка. Четвірка зупи... кубків — це буде зупинка. Король пентаклів, трійка жезлів, ну... Знаєте, так, я не скажу, що все буде добре, але будуть вклади партнерів. Кінцевий результат, який в нас, покажи мені. Угу. Любі мої, буде нормально. Буде. Будуть сюди їхати інвестиції, буде тут результат. Буде. Надія серйозна, велика. Буде в Харкові все добре. Буде все добре, це дійсно має місце. Таке все має місце. Це не міф, це має певну реальність. Тепер, коли це буде? Боже. Коли це буде? Паж кубків. Коли це буде? Так, коли ж це в нас буде, а? А коли зупиниться війна? У нас воно буде, я б так скажу. Нові можливості, коли зупиниться війна. Давайте. Коли це буде? Коли це буде? Коли це буде? Коли це буде в Харкові? Коли? Давай, три карти. Коли? Що ми по ним можемо сказати? Поступово. Коли закінчиться війна? В тупіку буде. Коли все це зайде в тупік, глухий кут, закінчення, стоп, зупинка війни. Четвірка жезлів. Щоб ви розуміли, четвірка жезлів – це проміжковий результат, зупинка війни. Ось тоді воно буде. Для Харкова. Чому? Тому що Харків не відноситься до території, яку треба деокупувати. Для Харкова зупинка війни, припинення обстрілів – це вже перший етап. Ось в чому нюанс. Тому для Харкова зупинка дуже потрібна і вигідна. Зрозумійте це.